Подоляк сказав, що Росія може впасти протягом восьми місяців, якщо посилити удари по її території. А, чи вдасться нам посилити удари по території Росії?
Плануємо працювати у цьому ключі. Це скоріше наносить серйозний економічний удар. От саме тут навіть не скільки там, ну, військово-технічний, да, але тут воно приносить дуже серйозний економічний удар. Прям серйозний-серйозний. І у нас на це ставка. Типу, не можемо військово, значить будемо валити економічно.
Угу.
От. Економічно, рубати логістику, прибирати робочі місця, змушувати переїжджати в інші місця. Ну, коротше, будемо робити геморой. От ми їм успішно займаємося і поки їм займатися і будемо. Бо в мене вісімка пентаклей, як мінімум на те, що я можу подивитися, там найближчий, грубо кажучи, місяць ми зупинятися не плануємо.
Кривий Ріг, чи будуть обстріли на день народження Зеленського?
М-м, да, мені не подобається, може бути якесь е, лишенько в Кривому Розі в цей період часу, бо випадає трійка мечів і диявол. А в мене трійка мечів зазвичай м, випадає не коли ми не коли ми не скільки говоримо про масове, скільки ми говоримо про влучання в житлову інфраструктуру або в якісь житлові об'єкти, в якусь таку історію. Тобто може бути така халепа, і її видно. Ну, типу, є якийсь ризик на цей, на цей термін. От то, туди там день, два, три, тобто я маю на увазі от не якийсь найближчий час.
Угу. Чи буде це ще по всій Україні?
По всій Україні знову, тут зараз ми дивимося останнім часом періодично ризики, у нас вони і не закінчуються. І зараз дуже важко інколи в картах відслідкувати, я про це чесно кажу, де в тебе масований удар ти бачиш, а де ти бачиш, на жаль, тенденцію на влучання.
Угу.
Бо це може бути тридцять ракет, але успіх їх влучання двадцять із тридцяти. І це є масованішим, ніж, наприклад, там дев'яносто ракет, з яких збили велику кількість. Да? Тобто, а ще й комбінована там атака типу дронова, і оця вся історія. Дуже важко сказати прямо про масштаб обстрілу. Але те, що в мене останнім часом випадають саме загроза по а, людським жертвам, от в понеділок буквально дивилися для іншого каналу, от мені не подобається та, ця тенденція, що у нас на цей тиждень як мінімум точно є оці ризики по влучанню в або в житлові будинки, або в мене випадав такий дуже серйозний нюанс, це влучання по нашим тиловим ем, знаходженням. Тобто це може стосуватися і скупчення військових. От. І не тільки на, в тилу, але і при фронтових лініях.
От, і ця тенденція її видно. І це мене якби напружує, тому я про це скоріше попереджаю.
Дніпро на окупацію. Місто Дніпро на окупацію.
Я дивилася питання Дніпра.
Чи? Угу.
Уже разів сім або вісім я дивилася питання Дніпра.
Ми з минулого року, здається, дивилися ще з тобою.
Не в... Не випадає у мене, що у них є ціль іти в сторону Дніпра. Ну, немає. Не бачу. А, захід десь в стратегічних цілях Донецького напрямку, шмато, до, ну, да, тобто обійти по уже частині Дніпропетровської області, зайти на, да, на, якби,
На територію Дніпропетровської області.
в, в військових цілях, да, щоб якби там вирівняти, наприклад, Донецький напрямок, мати тиск, цей, хв, цей хвильку зробити. Так, такий варіант так, але щоб прямо штурмувати Дніпропетровську область, прямо йти у бік Дніпра не випадає. У них воно не випадає як ціль на сьогоднішній день. Воно не випадає як ціль і не випадає як можливість. Ну, тобто, навіть там розуміють, що не вивезуть такого напрямку. Ну, мається на увазі, тобто навіть там розуміють, що воно недоцільне на те, що вони мають на зараз. Тому немає там поки такої тенденції. У нас зараз, у нас зараз активна вся лінія фронту, а не тільки Донецький напрямок.
Активні.
На Харківському напрямку срака. Ну, давайте так, вона там срака в області на Харківщині, а воно і тягне за собою Луганськ. Донецький напрямок срака, на Запорізькому напрямку ніхіра не тихше, та сама історія, там суперактивні штуки, вони там то підкріплень чекають і так далі, тому подобне. І шевелиться навіть Херсонський напрямок, який періодично вщухає, потім знову шевелиться, де вони там планують, роблять диверсійні виходи, намагаються тиснути, проривати. У нас зараз гаряча вся лінія фронту. Про Донецький напрямок більше всього говорять, тому що там відбувається більше всього м- бойових зіткнень і успішних просувань ворога.
Абсолютно ні.
Зараз таким напрямком другим по такій же кількості е- атак, просувань і успіхів є Харківський напрямок.
Угу.
На деяких у нас ділянках фронту там і напівоточення є, і не тільки на Харківському напрямку. Там страшні речі у нас коїться, насправді дуже важка історія.
Що чекає Залужного після виборів?
Просто дивилася питання Залужного. До Залужного періодично намагаються підкотити свої бубінчики різні представники різних політичних партій, не тільки українських, у форматі е, залучення його до політики.
На сьогоднішній день, скільки я не дивилася Залужному, ні, Залужного, ніхто не зробив йому тієї пропозиції, за яку б йому, походу, не було соромно. Ну, типу, що він, да, там, готовий з цими людьми співпрацювати.
Угу.
То, я так розумію, до всіх виникають питання. Тому тут ще вилами по воді писано. Ми ще не знаємо на момент, коли ті вибори можуть бути, чи не зробить пану Залужному хтось ту пропозицію, достойна там якась людина в його розумінні, з якою він буде готовий, наприклад, іти до політики. А хоча я скільки не дивилася, в мене не випадає на сьогоднішній день, щоб у Залужного було бажання взагалі йти в політику. Ну, якось в якомусь ключі. Типу, залишитися в військовій оцій всій історії, так, саме в політику, ну, як політичний діяч, а, таке, я скільки не дивлюся, в нього внутрішнє протиріччя є на цьому питанні.
Угу.
Тому, ну, Залужний поки виконує свою роботу. Все. Сидить, виконує свою роботу в Англії. Все. Це там бажання, наприклад, наших людей бачити певну персону у політиці, воно, воно класне, воно похвальне, але ж там людина на тому кінці ваших бажань може просто не хотіти йти. І поки воно так і випадає, я не хочу туди йти.
Угу.
Типу, займатися от этим вот всім. Ну, якось так.
Буданов сказав, що Північна Корея планує надіслати підкріплення до Курської області. Наскільки великим буде це підкріплення і як це вплине на ситуацію?
По-перше, тут спервіше людей, скоріш за все, буде вежа. Можливо, Північна Корея передасть якісь снаряди або щось подібного формату. Тобто первинно людського ресурсу буде, буде якийсь, да, технічний ресурс, ми передамо інструменти. Ну, типу, ми передамо інструменти, бо мах і вежа. А, от, а, прямо найближчий час не зовсім. Протягом місяців двох-трьох, да, дійсно можуть пере, ну, дійсно можуть відправити якусь кількість людей. Чи є вона суперзначна? Ні, воно в мене вб'ється приблизно в тих же самих цифрах, як є і на зараз.
Угу.
Ну, як, як було не на зараз, а як первинно їх там, скільки, дванадцять тисяч їх там туди запхали. Оце от, ну, приблизно, я маю на увазі, що не, не занадто більше тої кількості, з, як ми бачили на початку.
Угу. Не критично і не прям так, що ой-ой-ошечки.
Ні, ні, тут скоріше більше нас має хвилювати, який технічний ресурс вони можуть передати додатково. Оце да. А скільки вони там своїх а, одичавших, не бачивших інтернета і інтимних фільмів чуваків, які п'ють потім якби пальне ракетне, тому що в ньому спірт <laughs> є, є бояришник, ну, типу, це нас не дуже сильно хвилює.
Ще Херсон питають, чи полегшення ситуації на Херсоні по обстрілам, по дронам?
Дуже жаліються і не раз запитували у нас і в коментарях до попередніх відео.
Ні, мої котики херсонці, поки ні. На жаль, поки ні. Вони, на жаль, як поки тероризували вас, так і тероризують. У мене на найближчий час тут немає суттєвих якихось змін.
Якісь хороші новини для України до кінця місяця. Щось хороше нас чекає.
Там фінансування випадало якесь, ну, коротше, додаткове, і ця вся історія. Мене радує, я так натякну, мабуть, наша комунікація з Англією.
Угу.
І вона є в якійсь перспективі достатньо продуктивна, і це не тільки місяця, в одно, ну, формату одного місяця стосується, тобто там є якісь успішні успіхи комунікації з Англією, з Британією, ну, коротше, в цілому там, з Альбіоном Туманним, <laughs> от, з усіх його сторін. А, от, це із такого позитивного. У мене випадало із позитивного, ну, по-перше, ми знову ми продовжуємо працювати по сусідській території активненько, весело. У мене випадало, що є момент ем, успішної ліквідації когось там, в чергове.
Угу.
От, хтось буде сидіти в своєму закритому.
Такого суттєвого когось.
Ну, да, такого, ну, можливо, для нас та з вами в медіапросторі не суттєвого, але з точки зору, там, наприклад, війни, да, та, і тих, хто його ліквідує, суттєвого. От, як я сміялася, що, може, хтось знову в закритому кабінеті внезапно помрет від сердечного приступу. Дуже загадково, дуже загадково, ні, прям ніхто не знає, хто то зробив. От, така тенденція у нас є на якийсь найближчий час. Ну, в цілому якось так. Ну, єдине, у нас а, із гарного всередині в мене випадало, що є можливість трохи стабілізувати ситуацію на деяких ділянках фронту і навіть е, невеликі успіхи якісь, ну, десь місцями повернути якусь територію або зроб... як, м, укріпити якусь позицію, типу, щоб більш стабільніше, ну, стабілізувати ділянки фронту, от якось так.